Під Авдіївкою, що маємо тут? От є невеличка заштрихована територія просування військ ворога на Орлівку. Власне, саме на Орлівку зараз найбільш інтенсивний тиск з боку противника. От на цьому напрямку вони вчиняють цей тиск, як і на Ласточкине. Зрештою, в такому собі трикутнику ось тут ведуться найбільш інтенсивні бої, і позиції тут зараз зайняла третя штурмова. М'яко кажучи, знову ж таки, не ідеальні позиції, не найбільш підготовлені, так би мовити, рубежі віддали зараз третій штурмовій. Але, тим не менше, цей підрозділ, він знаний своєю ефективністю і він показує, як противника знищують. Навіть попри те, що ворог висаджує свій десант по ночах, але схоже, що з'явилися трошечки ресурси. Ось це тішить. Касетні боєприпаси, якими зараз будуть накривати ось цей висаджений десант в районі Орлівки, це все демонструє, якраз як його розбивають і касетними боєприпасами, і скидами із дронів ось у цьому відео. Власне, кілька таких штурмів впродовж минулих ночей здійснив противник, минулої ночі здійснив противник, позаминулої, виходить, що ночі здійснив противник, так? Ну, по-перше, давайте на цьому відео зробимо стоп-кадр. Ви бачили висадку першої групи десанту, яку накрили касетними боєприпасами. Причому накрили дуже рясно і дуже точно. Ось цей момент влучання по ворожій піхоті, яка висадилася, ну, ідеальні фактично, що два снаряди лягло прямісінько в епіцентр, там, де були ворожі десантники. Але абсурд, дивіться потім, наступна група десанту їде на бронетехніці, і що вона робить? Вона просто давить свої же, е, свою ж піхоту. Ну це, це фантастична дезорганізація. З одного боку ми говоримо, що справді ворог є сильним та потужним, з іншого він от вчиняє такі речі. Ну, слава Богу, що він це робить. От подивіться, кілька разів проїжджається по своїй же піхоті для того, щоб, ну, неповадно було, напевно, що. Тобто м'ясні штурми рулять, м'ясні штурми продовжуються. Далі ті, хто вціліли, намагаються десь там залягти в посадках, залягти у траншеях, але, на щастя, дрони третьої штурмової добивають їх, і все це тривало аж до ранку. Тільки зранку було фінальні групи противника, які забралися на ці позиції в напрямку Орлівки і Ласточкиного, вдалося їх половити, декого навіть взяти у полон. Ось такі там події вчиняються на Авдіївському напрямку. Тобто аж ніяк ворог не зупинився, не може. Так, він вивільнив частину своїх наступальних ресурсів і переспрямував, вочевидь, на інші напрямки, але загалом сказати, що якось знизився тиск на Авдіївському напрямку, суттєво, наприклад, знизився, м-м, цього не скажеш. На жаль, і третя штурмова тут зараз е, тримає оборону. На щастя, виглядає так, що бодай із наявністю певної певного запасу боєприпасів. Ну і не лише на цьому напрямку. На Авдіївському напрямку, там, де е, висаджувала бронетехніка лише піхоту, при цьому давлячи свою ж піхоту і швидко розверталася, утікала, бронетехніка не знищена. Знищено чимало окупантів за одну серію атак виключно на Авдіївському напрямку, на Орлівку Ласточкине. Отже, тридцять п'ять окупантів двохсотими, тридцять п'ять бійців російської армії в одній атаці полягло. От просто так, раз, і ще дев'ятеро були захоплені у полон. Уявіть собі, які це цифри. тридцять п'ять ворожих бійців було знищено в межах однієї атаки. Я так розумію, для нас це може здаватися навіть шаленими великими цифрами. Для росіян це ніщо. У ході наступу на Авдіївку вони готові були три-чотири роти бійців втратити. Ну, три-чотири я це перегинаю. Можливо, дві-три роти бійців, а це там триста-чотириста чоловік. Вони готові були спокійно покласти у боях щодня. Отак, щодня. Це для них прийнятні втрати.